Друзі, якщо шукаєте ідеї, що спекти на патріотичну тематику, я вам покажу сьогодні свої роботи. Печиво з козульного тіста ідеально підходить для прикрашання караваїв, тортиків. Якщо ви, як і я, не маєте різних формочок, можна використовувати роздруківку і по трафарету по контуру вирізати пряничок. Це дуже зручно. Білкова глазур, яку ще називають айсингом, готується дуже легко. Перемішується білок з цукровою пудрою і на найменших обертах змішується міксером 5-7 хвилинок. Обов'язково в наступних відео я вам покажу саме рецепт, як зробити айсинг просто. Пряничні голуби – це мої улюблені пряники, вони є окрасою будь-якого короваю, і у мене вже є відео, де я готувала такі прянички для коровая. Три зуби я теж вирізала вручну, без формочок, і вони, як на мене, вийшли досить вдалими. Колоски – це найперше, що можна покласти, прикрасити коровай, і їх зробити дуже легко. І якщо вам буде цікаво, я теж покажу в наступних відео. І ось, використавши шаблон такої ляльки-мотанки, в мене вийшли такі досить непогані прянички. У першому варіанті на спідничці я використовувала малюнок на мокрому айсингу, і виходить таке, як єдине полотно, і досить теж красиво виглядає. Взагалі я дуже люблю жовто-блакитні кольори наші ріднесенькі, і вони яскраві, і виходять дуже гарні пряники. Ось ще такий варіант зробила ляльки-мотанки, теж непогано, як на мене. І якщо ви хоч трішечки вмієте малювати, це, я вас запевняю, робити зовсім не складно. І ще один варіант тризуба з колосками та квіточкою. Контур України з різними написами теж буде доречним до свята. Якщо по краю відсаджувати маленькі крапельки, вони виглядають як намистинки. Цифри робила теж під паперовий шаблон і на білому айсингу пензликом трішечки розбавила водичкою фарбу і так ледь додала кольору блакитного та жовтого. Маки робила за допомогою насадки, не можу сказати, який номер, тому що вони йшли без номера, але вийшло таки теж досить непогано. Використовувала різну серединку і так, і так сподобалось. Такі квіточки можна використовувати теж для прикрашання караваїв, тортиків, а можна і зробити пряничний букет. І поєднання саме блакитного і білого буде скомбіновано гарно виглядати. Такі сердечка – це найпростіші прянички, і тут можна Використати як рідкий айсинг залити просто, або можна зробити таким фактурним, якось в мене жовта сторона. І ще трішки таких квіточок, і метелики я відсаджувала айсинг, використовуючи насадку теж. Для забарвлення айсингу використовую звичайний сухий барвник за 5 гривень. Ну і ще такі квіточки просто на квадратних пряничках. Тож, друзі, якщо вам подобається така краса, доєднуйтесь, ставте вподобайку, вам не складно, а мені приємно. Айсингу можна зробити також такий дрібненький декор для різної випічки, використовуючи такі насадки у вигляді квіточок. І відсаджувати обов'язково на силіконізований папір, так айсинг не пристане. Якщо вам, друзі, сподобався такий пряничний контент, то я обов'язково буду знімати для вас далі. А ви не забудьте підписатись та поставити вподобайку.